Доброго дня! Сьогодні ми будемо вирішувати сторінка дев'ятнадцять, завдання два. Продовжуємо дев'ятий клас за програмою «Росток», друга частина. Так, дайте назви сполукам за їх структурними формулами. Так, як ми називаємо сполуки, да? Там у вас в цьому посібнику є, отут якраз до цього завдання є, як це е, називати. Правила номенклатури алканів. Треба їх вивчити. Ото спочатку ми обираємо найдовший ланцюг. От дивимося, ми можемо розпочати звідси, да, або звідси. Тобто тут неважливо, де це буде, да, тому що однакові замісники. Ну, я от звідси почну. один, два, три, чотири, п'ять. Тобто одразу визначаємо кількість атомів карбону. п'ять карбонів – це буде пентан, да, загальна назва. Тепер дивимось, біля яких є замісники. Перший, другий атом є замісник. Замісник – це хто? Замість гідрогену да, атому є замісник метил, радикал метил. Да? Там також є пра, е, вправа на то, як називати. Да? Тобто, якщо у нас був метан, то замісник метил. Якщо це був етан, замісник етил. Якщо це був пропан, замісник пропіл. Ну і так далі. Да? Треба просто їх вивчити, зрозуміти, що замість а, закінчення ан ми ставимо ил. Да? І, звісно, що, е, бачите, одного атому гідрогену не вистачає. Да? Тобто за С H чотири був би метан, його одного не вистачає, тому С H три – це метил. С два H п'ять – це буде етил, С три H сім буде пропил, ну, бутил, пентіл і так далі. Значить, у нас є на другому атому метилний радикал і на один, два, три, та що ж таке, чотири, да? чотири і ще один. Тому ми пишемо назву, да? два, чотири, диметил, Тобто його двічі взяли, приставка, приставка да, буде або ди, або бі в нас використовується, але тут завжди ди. Метил, пентан. Назвали першу сполуку. Наступна сполука так само, да, ми обираємо найдовший ланцюг. Тут так само, але ще да, найдовший ланцюг ми обираємо з тій стороні, де більше всього замісників. Тобто тут ми вже не будемо з цього атому рахувати, а маємо з цього, ну або з цього, з цього, тобто вони рівноцінні, а не з цього, тому що найближче до цього замісники знаходяться. Да? один, два, три, чотири. Тобто це бутан. І біля другого атому є два замісники. Метил і метил. Тобто два, два, диметил, бутан. Бутан. Далі. Наступна у нас оцей, да? Так само дивимося, що тут е, буде біля того, ну, розпочинаємо, да, рахувати з цієї сторони, до кого замісники знаходяться найбільше, е, найближче. Тобто тут буде один, два, три, чотири, а тут один, два, три. Тому ми обираємо з цього рахувати. один, вони рівноцінні, да, оцей, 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 тобто всі це, тобто неважливо з цього, або з цього, або з цього. Тому один, два, три, чотири, п'ять, шість, тобто гексан, да? Гексан біля третього атому знаходяться два замісники, тобто два радикали, да, етил, і це етил, тобто три, три, диетил, гексан. Ну и если мы будем называть их <clears throat> на русской номенклатуре, да, то э, там просто будет немного различий, исходя из того, что это буква Э, а на русском это будет э, этил, да?
Э, ну, то есть в алфавитном порядке. Поэтому там, когда сложные структуры, они немного имеют э, разные названия, потому как алфавит, просто буквы ставятся, да, в, в украинском алфавите буква Е, Е, оця Е, вона знаходиться біля ближче, ніж в російській Е. Ну, це алфавіт треба дивитися, да? Ну і так само, коли, е, якщо ми називаємо е, на англійською, да, буде так само дещо відрізнятися назви і дещо буде відрізнятися назви радикалів, тому що, тобто, згідно з алфавітним е, указателем. Да? <clears throat> Ну, це вже там, от, якщо ми подивимося, тут в правилах, а, чи тут немає. Ну, тут ще, ну от, оце, це цікаво. У різних мовах порядок запису назв замісників може відрізнятися, адже букви в алфавіті розміщені по-різному. А, ну, тобто етил, да, а диметил, етил, пентан. А у нас буде етил, пентан. Так, три три. Ну, тобто це важливо, коли складні структури, і там за допомогою алфавіту ми будемо визначати, хто буде перший, да? Радикал, тобто за алфавітом. Так, тут так само, да, обираємо, тут взагалі, да, неважливо, звідки починати. чотири бачимо. Раз, два, три, чотири. <clears throat> Найдовша, найдовший ланцюжок. І цей найдовший ланцюжок буде бутан. Да? І бачимо, у нас чотири, тобто тетра, да? І метильні радикали біля другого і третього атому. Тобто два, три, тетра, метил, бутан.
Або ж так, два, два, три, три, да? Тетра метил бутан. І наступний тут, да, от так само, якщо у вас тут стоїть С два і тут С два, це не означає, що ми будемо його називати якось там е, ме, е, тетра, тетраетил метан. Ні, ми його назвемо, сходячи з того, що тут п'ять, е, ланцюжок із п'яти атомів карбону. Тобто це буде три диетил, ну, три, три диетил, п'ять це пентан. три, три диетил пентан. І останній залишився, це рахуємо атоми. А, так само, да, тут не з цього починаємо, а з цього. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто гептан два, три, чотири, тобто два, чотири, диметил. І отут нам за, згідно із а, алфавітом у нас буде а, або метилний радикал перший, або етил. А, і буква Е, да, в українській мові, здається, стоїть раніше, ніж, ніж М. От, дивимось алфавіт. І от ми бачимо А, Б, В, Г, Д, Е і М стоїть після, да? Тому ми тут називаємо спочатку, ставимо етил, тобто три етил, а потім два, чотири диметил. три Етил, два, чотири, диметил, а, що там, гептан, да? Гептан.